Ну, по-перше, чому про це не говорилось? Бо співпадіння малоймовірне в той ситуації, що просто під час настирливого телефонного дзвінка з ОПИ все ж таки Залужний був вимушений взяти цю слухавку, а потім туди прилетів радіокерований снаряд «Краснополь». Не буває співпадінь. З урахуванням того, що ані за 4 години до, ані за 4 години після в радіусі 2 кілометрів жодного снаряду не розривалося. Співпадіння на війні співпадінь не буває. Це перше. Друге, те, що кому потрібен герой, який і так обожнює українське суспільство, тут він ще отримав поранення за безпосередньо Україну. І, крім того, поранення отримав, тому що хтось злив його точку знаходження безпосередньо в прифронтовій смузі. Це ж знов-таки ж удар, розумієте, по рейтингам ОПИ. По рейтингам безпосередньо ті, хто займають і підставляють свої гарбаті спини президенту Зеленському. Тому ці речі явно були не потрібні, але, ну, чесно скажу, що Залужному сказали мовчати, все оточення мовчало, і на тому етапі навіть він мене попросив мовчати, прийшлось чекати більше ніж рік, аби потім донести все ж таки правду до українського суспільства. І ви бачите, яка була цікава реакція. Владі невигідно мати нікого, хто б наближав Україну до перемоги, крім Володимира Зеленського. Ви подивіться такий цікавий момент. Якщо в 22-му році в інформаційному просторі було всього-навсього 3 героя – Володимир Зеленський, Пес Патрон і Притула, то з 23-го року тільки один Зеленський. Ми жодного українського героя в засобах масової інформації не почули і не знаємо. От два приклади вам приведу, які просто мене колбасять від несправедливості держави. Перший приклад: в 67-й бригаді на початку вересня 3 чоловіка, відбивши посадку від Кацапні, в разі їхнього контрнаступу, коли росіяни почали контрнаступати, забарикадувалися в бліндажі, бо не встигли безпосередньо більш вигідну позицію зайняти. І 4 години вели бій з 18 чоловіками. 4 вбили 18. І про це тиша. Ми показуємо, як 3 кацапа вбивають 18 українців, і все про це говорять. Але чомусь не показуємо цих героїв, які захищали всю позицію, які важко поранені, вимушені були потім відійти, і потім ще отримали кримінальну справу про залишення позицій. Але цим людям навіть дякую не сказали, я не кажу вже про високі державні нагороди. Це реальний приклад потужнішого героїзму. І такі речі треба транслювати, доносити до кожного суспільства. І в кожному селі, де ці хлопці народилися, чи місті, щоб люди гордилися. Це наші хлопці, це наші герої, це наша земля їх виростила. Друга ситуація була взагалі в 93-й бригаді, коли два хлопці тримали позиції більше ніж 45 днів, І спочатку одному, потім іншому відірвало кінцівку, і вони, один з них був колишній лікар, змогли, там скинули препарати, скинули безпосередньо інструменти, зробити все рібре, ліки, і вони на костилях, костилі скинули, і вони тримали безпосередньо цю оборону більше ніж 47 днів, врешті-решт вони загинули, на жаль. Чому про них держава нічого не знає? Бо герої не потрібні, герой тільки один – Верховний головнокомандувач. Верховним назову головнокомандувачем не можу назвати, бо людина на цьому не знається і людина на цьому не розуміється. І дивлячись на хаотичні певні рухи в певних напрямках і на озадаченість великої кількості тих самих спецслужб по нормальній організованій роботі по підняттю рівня національної безпеки, я розумію, що людина точно не на своєму місці. І, на жаль, якби все було добре, якби це було на сцені 95-го кварталу. А, на жаль, ці експромти для України обернулися втратою території, яку ми продовжуємо втрачати. Повернулося тим, що не 1 мільйон і навіть не 5 мільйонів виїхало за межі України. Повернулося, що вже величезна кількість вбитих як мирного населення, так і військових. А нічого не змінюється в державі. Заводи як стояли, так і стоять. В школах як не опрацьовувалось питання національно-патріотичного виховання, не опрацьовується. І багато чого, що треба було зробити, лежить на поверхні. Знов таки ж, дивіться, цікавий приклад, дуже схожий на історію України, дуже схожий на історію Британії. В Британії в 20 сторіччі після Другої світової війни уряд, який один, другий, третій там існував з 20-х до кінця 30-х років, абсолютно не звертав увагу на питання армії, питання національної безпеки. І на початок Другої світової війни Британія була достатньо слабо підготовлена. Черчилль, який став в травні 40-го року прем'єр-міністром і взяв зі своєю потужною командою, причому там були і представники не тільки людей, які були, його підтримали, ті, що були проти, але це була потужна коаліція. Зрозумівши, що повна проблема відсутності потрібних речей, перший підняв питання на закупівлю. Він сказав, що ми будемо закупати зброю, за це наша провина за попередні 20 років нашої бездіяльності, і ми будемо це купувати, купувати, купувати. Потім вже на початку 41-го року з'явилось питання закону Ленд-Лізу, і в першу чергу для Британії. Потім Радянський Союз, Китай по Ленд-Лізу безпосередньо працювали. До чого я це кажу? Люди розуміли ступінь своєї бездіяльності як нації, як держави, і розуміли, що вони мусять за це платити. І британці платили з 45-го року, ну, навіть з 40-го вони почали платити з 40-го по 2008. Останній транш був виплачений в 2008.
Що стосується нас, ситуація та ж сама. Ми 30 років з лишнім свято вірили, що якісь президенти, яких ми обирали, які постійно нам вішали локшину і багато чого не робили, а що стосується питань національної безпеки, взагалі не робили. І ми свято вірили, що буде якась казка. Так от ми всі, вірячи в казку, мусимо тепер зрозуміти, що нашу сліпу довіру і тупу довірливість, по-іншому не скажу, ми мусимо тепер платити. І ми мусимо піднімати питання, чому наші керівники досі не хочуть підняти питання. Жодного папірця від української влади до Сполучених Штатів по ленд-лізу не поступало. Жодного. А що саме і як потрібно? То не тільки наші діти. Влада не хоче безпосередньо платити за ці речі і втрачати популярність. Влада хоче зберегти цю популярність. І вони розуміють, що не тільки наші діти, наші онуки і наші правнуки будуть платити. Це ж реалії. І ми мусимо платити, але ми мусимо піднімати питання про закупівлю зброї в перспективі виплати в майбутні роки в величезній кількості. Тільки так ми можемо безпосередньо це зрозуміти. Але сама зброя абсолютно нічого не вирішить, якщо всередині країни не буде вирішено питання підготовки населення. В Хмельницькому на минулому тижні один молодик мене спитав: пане генерал, чи всі молоді хлопці мусять іти воювати? Я сказав, що всі молоді хлопці мусять вміти тримати зброю в руках і бути підготовленими до захисту своєї батьківщини. Влада абсолютно не займається підготовкою молоді. Влада питання молоді взагалі відносить і розповідає, що треба призивати, не треба призивати, не треба призивати. Звичайно, їхнє завдання, коли вони розповідають про майбутнє України, то тут питання не про майбутнє України, а про їхнє майбутнє, про влади майбутнє. Це буде одне з основних аргументів, коли вони скажуть, ми зберегли молоде населення України від 25 до 18, голосуйте за нас, ми зберегли майбутнє України, і молодь проголосує за них, і батьки молоді проголосують за них, і дідусі, і бабусі. Це потужний такий пул, який достатньо цікаві владі. Вони ж тепер не нацбезпеку, не перемогу війни, у них вже в голові перемога на виборах. Тому є ще можливості, що стосується закупівлі потрібної кількості потрібних нам зразків техніки, закупівлі. Бо те все, що ми постійно просили, і те, що нам давали як утилізатор, бо безпосередньо величезну кількість техніки, яку ми тут вже утилізували, то більш нову треба вже і використовувати, і мати. Але для цього треба що? Готувати людей. Ще раз підкреслюю, техніка без підготовлених, навчених, мотивованих людей, всього буде навіть величезної купи дорогого металобрухту.
От ми зараз підійшли так до однієї з умов нашого членства в Північному Атлантичному альянсі, не тільки в Альянсі, а й в Євросоюзі так само. Там дуже схожі умови, які нам треба виконати. І те, на що нам вказують всі наші партнери, це корупція. І, знаєте, от я не знаю, чи так співпало, коли Володимир Зеленський, виступаючи перед нашими західними партнерами, виступаючи в Верховній Раді, де теж були гості із Заходу, каже, що у нас немає внутрішніх ворогів, а потім через 5 днів він каже про те, що у нас є внутрішній ворог, це корупція. Звичайно, це все на тлі скандалів з МСЕКами. Я так розумію, що це тільки верхівка цього айсбергу, те, що ми побачили. Бо вже вилізає в Миколаєві, піймали 400 тисяч доларів вдома, тримає у сина російський паспорт. Хмельницький, я взагалі мовчу, що там відбувається, тому що там вже з'ясувалося вже не 49 прокурорів, вже 61 прокурор. Цифри ростуть, показники ростуть. Я розумію, що хвиля пішла, хвиля суспільного резонансу в тому числі. Але таке враження, що у влади, знаєте, от вони дивляться якусь картинку і як вперше так дивляться, о, дивіться, крадуть, МСЕК краде, а давайте їх зараз скликаємо Раду національної безпеки і оборони і щось ми з ними зробимо, з цими крадіями, хабарниками із МСЕКів. Генпрокурор виходить і розповідає по телеканалах, а ми будемо їх, перевірку їм робити будемо. А ми їх звільнимо за власним бажанням, як звільнили прокурора за власним бажанням, обласного прокурора Хмельницької області. Черкаська обласна прокуратура пенсію отримає 760 з чимось тисяч пенсії в 42 роки. Це мені вже треба було пенсію вже, напевне, отримувати давно. <laughs> Мені 46. Ну, слухайте. І таке враження, як вперше. У них, вони дивляться на цю картинку вперше, і як вперше кажуть, а, ну раз отак, ну давайте зберемо Раду національної безпеки. А що вирішить Рада національної безпеки і оборони?
Рада національної безпеки і оборони на даному етапі, як і попередні роки, використовується існуючою владою для розмиття відповідальності першої особи держави за бездіяльність, так само, як і за бездіяльність Верховної Ради. Це перше. Друге, що стосується того самого МСЕКу, ви думаєте, в Україні ніхто про це не знав? В Україні ніхто не...
Знали, звичайно.
Це в кожній області, повірте мені, якщо перевірити кожну область, то цифри ви ще ж, а суди зараз дійдуть до судів, прокуратури, з іншої силової структури, буде багато запитань, занадто багато. Влада настільки корумпована, що ми потребуємо потужної, скажімо, зміни влади.
І зміни всіх прошарків влади. Наступне, давайте згадаємо, от у нас, пам'ятаєте, був потужний анекдотична ситуація, коли Бориспільського воєнкома взяли з 1 мільйоном. Як потім виявилось, що це просто цей мільйон забули вивести напередодні. А мільйонів, я так розумію, було значно більше. І таких прикладів більше, ніж достатньо. І якщо в ситуації з хмельницькими МСЕКами, то тут питання в першу чергу не стільки до керівництва МСЕКа, а скільки до цих прокурорів, люди, які поставлені захищати національні інтереси, інтереси народу. І, якщо чесно, взагалі не здивований, бо знаючи ушлість, назову так, хмельницьких володарів, я згадую, як в 14 ну, з 2006 року влада намагалася вкрасти кусок полігона 8-го полку спецпризначення на окраїні міста Хмельницького, і судились, і покійний нині вже губернатор області казав, що ми в тебе і так все заберемо на шару, полковник, навіть не сумнівайся в цьому, не забрали. А забрали тоді, коли почалась війна, і все керівництво було на війні, в 2014 році там юридично накрутили з рішенням районної ради, і кусок полігону з середини вигризли. Кусок полігону з середини вигризли. В основі цієї схеми стояли безпосередньо люди, які захищати мусять інтереси. Стояв тоді заступник Служби безпеки України по області, начальник управління по області, колишній суддя гарнізону, колишній прокурор гарнізону, безпосередньо губернатор, колишній прокурор. Цю землю безпосередньо двічі полк судився, і апеляційний суд все повертав на користь тих, хто цю землю намагались вкрати. Тобто у 8-го полку забрали землю, і юридично полк мусив ту землю віддати, закрити полігон, сказав, все, ми до війни не готуємось, робіть, що хочете. Це один з прикладів такого свавілля, коли люди, які мусять захищати владу, використовують ці речі. І колись один потужний мільйонер ще в 15 році мені сказав, проблема України полягає в тому, що люди заробляють гроші не як бізнесмени, ті, що будують підприємства, магазини, офіси там і багато ще чого, заробляють гроші, платять податки, а величезна кількість людей, потужний прошарок української влади, заробляє за рахунок підпису і печатки. І саме вони душать якраз всі питання боротьби з корупцією, бо вони на цьому заробляють і не хочуть нічого змінювати. Нічого не змінилося за ці роки, а значно ще погіршилось. Більш корумповане питання до влади питань нема. І ще раз скажу, що По Хмельницькому тому самому питанню, той самий голова пенсійного фонду є тим самим заручником ситуації, бо зараз же ж людей призначають і кажуть плати. Між тим, той самий голова пенсійного фонду в величезній кількості допомагав тим самим Збройним силам. Я абсолютно не захищаю питання корупції, але в його спроможності було ті гроші заробляти, і в нього величезна кількість була підприємств. Все потребує перевірки, все потребує. А як же ж <laughs> перевіряти, коли свої своїх же ж не б'ють? Ми з вами неодноразово казали, що для своїх як треба, для інших закон. Нічого не змінилося в цій владі. І влада, якби відволікти увагу безпосередньо від бездіяльності центральної влади, скинула, знаєте, знайшла цепі, відбувала і скинули там як жертву певні прошарки. А ще мені от цікаво, кому цікаво було, хто був зацікавлений, аби змінити голову того самого МСЕКу. З чиєї подачі? Хто у нас в Верховній Раді там сидить з хмельницького керівництва на самому верху? Кому цікаво змінити і поставити своїх людей в схеми? Співпадіння можливі, але достатньо серйозні співпадіння. Тому робіть висновки самі.
Тут ще от нещодавно інформація з'явилася, що Роза така собі Роза Тапанова, це бізнес-партнерка Андрія Єрмака, працює зараз в наглядовій раді Укрнафти, Ощадбанку. Десятки мільйонів. Мені цікаво, як ці люди потрапляють на такі високі посади. Люди, які раніше до цього не були абсолютно до таких речей дотичні. Куди дівся наш якийсь професіональний відбір? Ну, елементарний профвідбір люди мають проходити.
Пане Олександре, зупиніться з цим відбіром. Пам'ятаєте, що перше зробила ця влада, коли прийшла до влади, називаємо так, за такий каламбур? Вони помножили на ноль, що Академію при президенті України. Пам'ятаєте? Той заклад, який готував системно, готував людей керувати різними ешелонами влади на різних висотах. Це перше, що вони знищили. Бо прийшли люди, які мали в своїй більшості освіту куплену, не зароблену своєю розумовою працею, а куплену. Так само, якщо відкрити офіційно і подивитися, а що ж закінчували керівники Верховної Ради і що це за заклади, то хмельничани всі будуть сміятися, бо вони знають, що це за заклади. Це ті самі заклади, де провчився весь Хмельницький базар. А як учився Хмельницький базар, ну, самі хмельничани знають. Це як приклад, це один з прикладів.
А таких прикладів більше, ніж достатньо. Як можна отримати освіту постійно і активно граючи в той самий КВН? Ми ж розуміємо, що це нереально. Що в навчальному закладі два прошарка студентів, які рахувалися, але ніколи їх ніхто не бачив. Це спортсмени, які виступали і захищали честь навчальних закладів, і ті, хто грали клуб веселих винахідливих. Про що мова? Люди, які прийшли до влади, освіти і знань не мають, але мають велику самовпевненість і велике бажання прибрати всіх, хто розумніше, ніж вони. Ви подивіться, як чисто і швидко було підчищено всіх, аби наші можновладці, хоча ми їх так би і не називали, між тим, на фоні тих, хто реально мають досвід і освіту, не виглядали як школярі.